Море, як багато воно знає історій, скільки мрій воно чуло в тиші. Лише море знає всі твої мрії, навіть ті, які ти ховаєш від себе самого. Є бажання, що зникають, і є мрії, які не відпускають роками. Вони живуть у глибині серця, тихо нагадуючи про себе, зітханням хвилі, поглядом у небі, несподіваним спогадом. Це і є справжні мрії, їх можна ігнорувати, відкладати на потім, мовчати про них до самого кінця. А можна зробити крок, піти за покликом душі і жити так, як хочеться по-справжньому. Усе, що народжується у мріях, вже частина реальності. Потрібна лише рішучість, щоб зробити це дійсністю. Сьогоднішня магія ранку почалася так само зі сходу сонця, але не на берегу Чорного моря в Одесі, а в аеропорту Кишинева. Бо колись, дуже давно, років сім тому, народилася одна мрія. І вона не покидала мене всі ці сім років. Ця мрія була пройти шлях Сантьяго. Понад тисячу кілометрів пішки через всю Іспанію з рюкзаком на плечах. На цьому шляху зустріти себе, себе справжню, без всяких ролей – дружини, мати, доньки, фітнес-тренерки, а людини, яка прийшла в цей світ, щоб пізнати його і себе в ньому. Яка я, коли ніхто не бачить? Може, чуттєва і романтична? Чи смілива? Чи емоційна, жива? Чи втомлена і засмучена? На що я здатна на протязі нелегкого випробування в подорожі понад тисячу кілометрів? В іншій країні, не знаючи мову, не знаючи, де я сьогодні засну, а завтра прокинуся. На чому я буду концентруватися? На болі в м'язах чи на видах, які відкриваються навколо? Все це і навіть більше предстоїть дізнатися мені в наступні півтора місяці. Ось для чого я хочу пройти шлях Сантьяго. А яка, Саша, твоя мета?
Погулять по горам, по, по другой стране, вот и все.
І починається все прямо зараз в аеропорту Кишинева, де ми невдовзі полетимо до Парижа у Францію. З цього дня щодня буде виходити нова серія реаліті-шоу, <laughs> реаліті-серіалу у вигляді відеощоденнику, де буде все зніматися, монтуватися і викладатися прямо в моменті. І сьогодні у нас вже день нульовий. Чому нульовий? Бо сам шлях Сантьяго почнеться лише завтра, бо до початку цього шляху ще треба дістатися. І у нас є лише день, щоб встигнути все. Ми вже сьогодні з Одеси приїхали до Кишинева. Тут ми в аеропорту сідаємо на літак, летимо до Парижа.
В Парижі з аеропорта ми дістаємося до а, центра міста. Там у нас є годинка попити каву, подивитися на Ейфелеву вежу. І вже після цього дістатися до поїзда швидкісного, на якому нам потрібно потрапити до Андая. Андай – це крайнє місце, місто Франції, де з нього завтра вже ми пішки перейдемо в Іспанію. З Франції в Іспанію. Пішки. По місточку. Ось такі у нас плани. Все просто по хвилинам розписано, тому будемо встигати все. Летимо ми сьогодні до Парижу з компанією SkyUp. Це друга авіакомпанія, в якої ми купували квитки на цю дату. Справа в тому, що в Парижі є декілька аеропортів, і всі вони знаходяться на різній відстані від центру міста. І купили квитки з пересадкою у Румунії, і прилітали ми після обіду. Заплатили ми чотириста п'ятдесят євро за двох. І що ви думаєте, через день відміняється рейс на цю дату. Сумувати було ніколи, треба було шукати інші квитки. І, як ви знаєте, є правило, що не робиться, робиться все на користь. Ми купили інші квитки без пересадки в компанії SkyUp і прилетіли до Парижу на двох за сто п'ятдесят дев'ять євро. Ми вже в Парижі, в аеропорту, вже пройшли паспортний контроль і прямо тут купляємо квитки на автобус від аеропорта, який знаходиться у вісімдесяти п'яти кілометрах від міста, до міста. У нас немає інтернету, тому ми будемо користуватися не завантаженням, а ось таким терміналом. Ми вже у автобусі їдемо з аеропорта, який знаходиться за вісімдесят п'ять кілометрів від міста. Зараз ми їдемо в місто. Купили квитки прямо в аеропорту, коштують вісімнадцять євро з людини.
Приїхали, одразу пішли у метро і там в магазині купили ось такі мобільні е, картки, сім-картки, щоб був мобільний інтернет. А скільки тут? двісті гігов коштує дев'ятнадцять євро. На один місяць працюють і у Франції, і у Іспанії, і ще в декількох країнах Євросоюзу. Поповнили інтернет, викликали таксі Болт і їдемо до Ейфелевої вежі. двадцять три євро коштує Болт. Їх таксі Uber і їх муніципальне таксі, воно дорожче коштує. А тут Болт, як у нас, просто списує в євро. Ось такі старі будиночки старовинні, ось такі старі величезні дерева, парк зелений, там от вежа. Боже, як шкода, що нема стільки часу, щоб піднятися, бо я там бачу ліфт, люди, а ми в пошуках кави. Бо хотіли ж каву випити біля вежі. І ми тут в кафе біля вежі, самі гламурні. Ось і кава з вежею і круасанами. Уху! Привіт, Париж! М-м-м. М. Хрусткий круасан, вежа. Все, я щаслива. Можна їхати далі.
Я не хочу звідси йти. Дуже-дуже приємно душі тут знаходитися. Все таке зелененьке, яскравеньке. Але треба нам бігти, бо нам ще дістатися до Андаю сьогодні треба.
Pass do you don't have yet.
А тепер на метро, бо в цей час дуже багато пробок, а нам треба максимально швидко встигнути на поїзд. Бо якщо ні, ми залишаємося в Парижі. І головне, коли чоловік каже, давай, якщо що, зупинимося в Парижі, я кажу, ні, нам треба туди. А зараз, побувши тут, ця атмосфера, отут, от, так от йок-йок-йок, хочеться залишитися. Але ми приїхали не за цим, тому купуємо квитки і робимо все, щоб встигнути сьогодні на поїзд.
Мы уже тут.
Це ми, до речі, в метро підіймаємося. О.
Во-первых, сейчас рюкзак существует.
Беремо квитки на потяг до Андаю. Ми встигаємо сьогодні поїхати за двох. Коли береш квитки день в день, то виходить сто двадцять євро. Коли заздалегідь, можна там і за шістдесят купити. Це швидкісний потяг. Зараз у нас чотирнадцята тридцять. Ми знаходимося на вокзалі. З видом на Париж ми обідаємо. Скоріше снідаємо, не дивлячись на те, що вже обід. І що прикольно, що відбувається, коли ти не знаєш мови. Google-перекладач нам допоміг розібратися з меню, перекласти його, але все ж таки не зовсім зрозуміти, як виглядає салат з рибою. Знаєте, як він виглядає? Оце салат з рибою. <laughs> А це масло, яке треба намастити, не знаю на що, на рибу, що ли.
Коротше, такі справи. Зараз будемо їсти свій салат і очікувати потяг. Вже дуже швидко ми сідаємо на швидкісний потяг і вже через чотири з половиною години будемо на іншому кінці Франції у місті Андай, звідкиля і почнемо свій шлях Сантьяго. Ми, до речі, сьогодні, знаєте, що робили? Ми їздили на автобусі, літали на літаку, знову їздили на автобусі, на метро, і зараз ми будемо ще їхати на потязі. Оце день. А ще хочу сказати, що навіть якщо ти не знаєш мови, то все одно ти можеш робити все, що завгодно, і їхати, і спілкуватися, і так далі. Бо людина людину завжди зрозуміє, вплоть до мови жестів. Бо люди допомагають один одному щиро і з задоволенням. Так що це не лише погано, коли ти не знаєш мову, а з іншої сторони це дуже-дуже весело. Наприклад, як цей салат з рибою. На фоні у нас ззаді Париж. А я зараз привстану, і він вам покаже поверхів скільки. Не хоче, не хоче він. Ну, коротше, там дуже багато поверхів, я потім покажу. А зараз прямо перед нами вежа Монпарнас, єдиний хмарочос у центральному Парижі. Після завершення її будівлі у місті був введен закон на заборону будівництва висоток у центрі. Настільки вона викликала обурення серед парижан через свій контраст із класичною архітектурою. Один з найкращих оглядових майданчиків, бо на п'ятдесят шостому поверсі є панорамний оглядовий майданчик, а на даху відкрита тераса, з якої видно на триста шістдесят градусів Париж. Шкода, що у нас нема часу піднятися на самий верхній п'ятдесят шостий поверх і подивитися на вежу з висоти. Кому ми ще не їздили?
Самолет. Самолет.
шістнадцять. А нам треба що, тридцять чотири?
Неплохо мы так бомжуем. Вот так вот.
Вже через годину ми будемо в Андаї шукати.
Житло, бо ми ще досі без житла. Так що наш квест продовжується. На вечерю у нас кускус з овочами.
Кусь-кусь.
Кускус! Так, ми ще досі в потязі. Останні п'ять хвилин і ми на місці. Ой, я вже там бачу гори, гори. Красоти. Ой.
Пошли.
Так. На. Доїхали майже добу. Ми виїхали вчора о дев'ятій вечора. І зараз дев'ята вечора. Вона без п'яти дев'ять. А ми шукати житло. На вулиці так тепленько.
Вот Хотел де Париж какой-то. И у них восемьдесят пять евро, по-моему.
А, які ставенькі віконечка. А, як тут красиво. Так, це готел. Нема місць. Висить тут ця бумажка, що місць нема. Ідемо той, що по вісімдесят п'ять євро. Це забагато, але для пілігримів. Але сьогодні можна, бо ми ще не маємо паспорта паломника. Готель де Париж. В тому готелі також нема місць. Йдемо ще й далі.
Он платный.
Je la lance ça je l'ai, ne vous inquiétez pas. Je traite le mail et je traite. Ouais.
О, які віконечка. Там також все зайнято. Треба бронювати через букінг. Ми намагалися, ми навіть телефонували, але або номер не дійсний, або ще якась фігня. Блін, ну все одно тут настільки класно, що навіть засмучуватися не хочеться. Хай. Ну, ми наче в іншому світі.
Засунь.
Всі посміхаються. Мабуть, бачать наші рюкзаки, <laughs> що ми в такий час ходимо, бродимо, нема де ночувати. Блін, ну тут казково. Ці ставинки. Наче не знаю, десь у мультику, у якоїсь казці. Каже, здається, що тут ельфи живуть, а не люди.
О, слышишь?
А, ты меня напугал. О, пошли. А что это? Оцей значок. М, перший наш знак, перший наш знак. Ось о, ракушка. Це знак шляху Сантьяго. Скоріш за все, тут можна креденціаль завтра получити, отримати. Зараз ми все переведемо.
Государности. Нихуя не понятно.
От тут що написано?
Дом пилигримского, дом пилигримского дома. С трех до десяти звоните.
Отут п'ятнадцять двадцять два.
Дом паломников. Типа звонить по телефону.
Ух ти! Хай!
Yes.
Yes? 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 Так, треба розутися. Взуття залишається тут. Так, рюкзаки також залишаються тут. Знімати людей не можна. Звісно, альберги можна. І зараз нам дадуть креденціалі. У нас буде наш паспорт паломника. Креденціалі. Там сліп, там сліп, а ми креденціалі. У нас є перша печатка. Наші креденціалі, наші перші печатки. Не можна шуміти, бо люди вже сплять. Але я не бачу. Я така рада, я така рада. Моя мрія сім років, сім років я про це мріяла. Я вже навіть не мріяла. І ось мрії здійсняються. Я відчуваю себе Карлсоном на криші, на даху, дивіться. Боже, наші креденціалі. Такі довгоочікувані. А, це ж все, ми в душ і сліп. До завтра. Усім солодких снів.